Тема презентації «Вода». Метою роботи є повторити фізичні та хімічні властивості води, з'ясувати причини її забруднення та методи очищення, встановити роль води у житті людини та навколишньому середовищі. Вода є найпоширенішою речовиною на земній кулі. Вона є буквально всюди – в річках, озерах, морях, океанах, підземних водах та айсбергах. Без неї життя неможливе. Вода є прозорою речовиною без запаху та смаку. Температура кипіння 100 градусів, температура замерзання та плавлення 0 градусів, густина води 1 грам на сантиметр кубічний. У води є три агрегатні стани – рідкий, твердий та газоподібний. Вода реагує з кислотними оксидами, з основними оксидами активних металів та з лужними металами. Вода є найпоширенішим розчинником серед усіх на природі. У ній можуть розчинятися як тверді речовини, так і рідини, і гази. Розчини речовини поділяють на нерозчинні, малорозчинні і добре розчинні. Наша планета складається на 71% з води. Весь водний простір за межами суходолу називають світовим океаном. Більшість води є солоною, в той час як прісна вода необхідна людині та й усім живим організмам для життя. Прісна вода є у річках, прісних озерах, водосховищах, підземних резервуарах, у хмарах, льодовиках і таке інше. Коловіг води в природі складається з кількох ланок: випаровування води, перенесення водяної пари повітряними потоками, конденсація в атмосфері та утворення хмар, випадання опадів, поверхневе та підземне стікання вод суходолу в океани та моря. Вода є надзвичайно важливою для людини. Вона бере участь у хімічних реакціях, що проходять у нашому тілі. Вона доставляє живильні речовини та кисень у клітини, виводить токсини, шлаки і надлишки солей, сприяє пониженню кров'яного тиску. Забруднення води є одною з основних проблем сьогодення. Це істотне зниження якості водних ресурсів через попадання в струмки, річки, озера, моря та океани різних хімічних речовин, твердих відходів або розмноження в них мікроскопічних живих організмів. Найбільш забруднені водойми Землі – це річка Цитарум в Індонезії, річка Янцзи та озеро Тай в Китаї, річка Буріганга в Бангладеші, річка Ямуна в Індії, озеро Онондага в США. Серед методів очищення води є такі, як механічна фільтрація, іонний обмін, зворотний осмос, електрохімічне очищення, дистиляція та сорбція. Цікаві факти про воду. Згідно поширеній теорії, вода в рідкому стані з'явилася на нашій землі близько 4 мільярдів років тому. Без води людина може прожити лише 3-4 дні. У середньому кожна людина щорічно споживає 60 тонн води. Людський організм на 75% складається з води. В 5 разів швидше звук поширюється у воді, ніж у повітрі. Понад 80 хвороб у світі передаються через воду.
Якщо розтопити всі льодовики на нашій планеті, то понад 12% суші опиниться під водою, а рівень води підніметься на 65 метрів. За даними ООН, найчистіша вода є у Фінляндії, Канаді, Новій Зеландії, Великобританії, Японії та Норвегії. У 2023 році, за результатами дослідження, вчені з'ясували, що за останні 30 років зникло понад 600 кубічних кілометрів прісної води. Вода є дуже розповсюдженою речовиною в космосі, однак із-за високого всередині рідинного тиску вона не може існувати в рідкому стані, тому в умовах космосу вона є лише у вигляді льоду або гальм, або пари. Висновок. Встановили вплив води на організм людини та колообіг її у природі. Вона має величезне значення в житті людини, тварин та рослин. Без води не можуть здійснюватись процеси обміну речовин у будь-якої з живих істот. Завдяки кругообігу води формується волога, яка є необхідна для життя та існування живого. Вода є сировиною і розчинником для хімічної, фармацевтичної та харчової промисловостей. Світові запаси питної води виснажуються, тому актуальною є тема економії та очищення мінералу. З'ясували фізичні та хімічні властивості води, встановили методи її очищення. Використані джерела.